Неповнолітній син начальника збив міліції збив жінку. Чергова ДТП за участі місцевого мажора. Трагедія сталася в Бородянці під Києвом. Сьогодні там прощалися з Людмилою Лигою внаслідок тяжких травм.
Бетонні хроніки, де вчинки позбавлені логіки, там, де гнилі чиновники і куплені полковники, де продані закони — все за кольорову взятку, де братку садять за підкинуту мусорську п′ятку, там, де пузатий татко із товстою папкою круглою сумою відмаже сина довбодятла, а те падло бухе в'їхало в товпу на джипі, йому похуй на їх кров, йому похуй на їх крики. Справи будуть закриті, зникнуть усі докази, і практика покаже, що на ділі закон до пизди. Та ти пам'ятай, за усе буде розплата. Піздатий, не піздатий, та всіх закопало лопата. Отак от, отак от, тільки отак от, отак от, отак от, тільки отак от.
По версии следствия, в июне 2013 года на территории детского православного лагеря Глеб Грозовский, бывший настоятель одного из храмов Русской Православной Церкви, совершил насильственные действия сексуального характера в отношении двух девочек возрастом 9 и 12 лет.
Просто бридко від того, що коїться навколо, навіть святий храм Спасителя тебе зробить голим, за рясою ховається нутро педофіла, скільки він вкинув свою свіжезбудовану вілу. Той, хто молиться, повинен за чужі грішні долі дітей гвалтує, почуваючи себе гарно доволі, на рани солі підсипали недавні новини. Люди приречені, нам давно зробили вже вирок. Я винен сам за все і несу свій хрест до кінця. Бабуся віру вселила мені в небесного Отця, та ті, хто служать в храмі Божому, не викликають довіри. Серед справжніх і чесних також багато фальшивих. Світ надія лишила, життя дешевий театр, на цьому ставимо крапку. Отак от. Отак от. Отак от. Тільки отак от.
Пішохода збив джип. За словами очевидців, машина їхала містом із перевищенням швидкості. Особа кермувальника вже відома, хлопцю 19. Зважаючи на юний вік, на машину він навряд чи заробив. Напевно, допомогли батьки.
Історії хрущовок давно перемазані ЗМІ, а ти як хочеш, так і висасує змій. Рідко виходим за межі чорної коробки. Тоді питання в небо, а чому життя коротке? Нічне місто перетворюється в Need for Speed. В результаті мертві люди, винний за кордон утік. Який там суд? До сраки сльози мами. Справжні детективи по-справжньому все зам'яли. Отак от і живем, спробуй комусь доведи. Якщо твій тато з дільничим не перейшов на ти, якщо із-під п'яти твоєї не сипляться монети, тут шанс один, лиш дало скористайся моментом. Отак от, отак от, тільки отак от, отак от, Отак от. Тільки отак от.